Між облдержадміністрацією та управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців укладено меморандум. Документ підписали голова обласної державної адміністрації Юрій Одарченко та регіональний представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців ООН в Республіці Білорусь, Молдові та Україні Олдріх Андрисек. Головна мета – підвищення ефективності допомоги особам, які прибувають на територію Херсонської області.
Эти люди, которые вынуждены были выехать из Крыма по различным, вам очень хорошо, лучше, чем нам, обстоятельствам, покидать свои родные дома, покидать своих родственников, очень часто некоторых там оставить в непонятной обстановке. Это очень-очень нелегко для этих людей. Как организация мировая, которая ответственна за беженцев, значит людей, которые пересекли международную границу, у нас, к сожалению, за пятьдесят лет огромный опыт не только с беженцами, но с внутренними перемещенными лицами. В вашем контексте украинцами, которые теперь покидают э, оккупированную территорию, чтобы искали э, убежище в каком-то смысле, чтобы искали новую возможность жить нормально, пока не могут вернуться домой э, в свои родные села.
Через події у Криму та на сході України зараз просто необхідно якнайшвидше врегулювати процеси облаштування переміщених осіб. Зокрема, відповідно до меморандуму передбачено затвердження плану спільної роботи по координації співробітництва для проведення заходів з моніторингу в пунктах в'їзду та виїзду з А Р Крим, забезпечуючи гуманітарний доступ та швидке реагування на потреби переміщених осіб, які прибувають на Херсонщину. Меморандумом також регулюється розробка спільних дій, спрямованих на впорядкування процесу внутрішнього переміщення населення.
Ми разом будували мережу можливого прийому громадян, які будуть переселятися з Кримського півострову. Я глибоко вдячний пану Олдріху за поради, за донесення тих методик, того досвіду, який має Організація Об'єднаних Націй по облаштуванню переміщених осіб. По суті, методики роботи з ними, технології роботи з ними донесені до нас з Організації Об'єднаних Націй. Завдяки їхнім порадам ми побудували цю роботу абсолютно чітко, і ви бачите, що на Херсонщині з переміщеними особами нема проблем. Ми знаємо, як ми будемо діяти в майбутньому. Зараз ми підготовуємо, підготовуємо стратегію нашої подальшої роботи.
Представники управління ООН у свою чергу в межах компетенції забезпечують інформацію про заходи, які рекомендується провести по лінії ООН для нормалізації міграційних процесів на території Херсонської області.